Інколи хочеться порибалити по... Та вроді вітер дує, дронів не должно бути. По-простому, оп, по-багатому. Клац. Багато не будемо мішати. Ми зараз все одно з водою промажемо і прийдеться досипати. Отак, ще трошки, ще трошки, а потім різко пощади. <laughs> Досип іще трошки. Ну, реально трошки не хватає. Ладонью отміряємо. І якраз похоже нормально. Зараз вона набухне, подбухтить трошки. І буде, оп, порядок. Кисла груша, кислятина. Якщо буде мало, я хотів спочатку поставити мотиль. Ну, не поставив. Не судьба. Працюємо. Так. От тільки куди закидати, а я бачу, на середині пузирі щось пускає. І от я думаю, якраз туди, де пузирі пускала, одна стане, а іншу кинем під ту сторону. Та йоханий бабай, ну як можна було запутатися на ровному місці? Порядок. GoPro, знімай відео. Оп. А я тільки думав записувати відос про те, як не клює. Бо вже пройшло бог зна стільки часу, я вже попід берегом находився на щуку, накидався. Думаю, ну все. Погода дупа і така же й рибалка. А нифіга. Ха-ха-ха-ха. Рибалка у нас реальна. В дупло загнали, дуплет. Ого, прорвало зеленим поносом. Як наче в Бургер Кінг зеленого чорного бургера поїв. <laughs> Поймуть тільки ті, хто в курсі цієї теми, що бува після чорного бургера. Чи то було в Макдональдсі, не помню.
Оп. От туди є, блін, то комишів не хватало, ростуть тут, понімаєш, хто розрішив. Порядок, значить, можна і перезакинуть. Красота, дивлюсь. Тик-тигидик. А на що? По-моєму, тут був черв'як. Черв'ячисько був. П- на первой був опарик. Даже прикормочка ще ціла. GoPro, знімай відео. Ви тільки погляньте. Заряджаю кулемет, а тут покльовка. З-під той сторони. Чи риба є, не знаю, но кушеря валом. Я думаю, треба поперезакидати і ту попід. Ах ти ж скотиняка ти. Як так можна було запутатися? Застопорила в кільце. Ах, я все прощу. Ха-ха-ха-ха. Я все прощу. На черв'яка. Грам чотириста. Я в шоці. Воно година того коштувала. Вже який раз перекидав. Ладно, тут іще раз так і быть на опариша закинем, переживляю, бо ця падлюка тільки свіже їсть. Бив, я замітив, беушного опариша не признає. Ну, веселі дві години. Блін, опаришу кінець. Надо було сьогодні купити. Був же ж на базарі. Нам ще два виходних дали. Заслужених. По факту надо було б чотири. <laughs> Я спасибо і за два. Таке буває раз в році, то не у кожного. За це я в отпуск не піду. <laughs> Отак. За це я не піду в отпуск. Як так часто буваєш вдома, то, як то кажуть, і отпуск не нужен. Ну, це поки ми не на Бомбасі. Естественно.
GoPro, знімай відео. Я думав, показалось. Вуха мене підводять. Оп, ні, вуха мене не підводять. Сидить, ще й хорошо сидить. Все-таки вона здвинулася, бо я бачив лівіше пузирі. Вона на дні копає не слабо. Пузирі видно. Всі думають, що це карась, а я знаю, що це чернуха. І або дві, або здоровенна. Похоже, що дві, як наче. Не знаю, мені просто каші багато. Просто багато каші. Так. Оп, красотка. Ей, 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 як Емма казала. Ей, ей, у Франції Емма вже французький учить давно. Таке собі. В нашому ділі головне закинуть куди надо. А надо приблизно отуди. Недольот, правда, метра три. Ну нічого. Заряджаємо ще одну пушку, гранату, бомбу, машину на черв'яка. Один раз два дьоргануло. Оп. І дощ фігаче. Ще й вітер такий тут, пойди пойми, сидить воно чи просто один раз клюнуло. Щоб зря не витягувати, не розкармлювати точку і не спугнуть рибину, яка підходить раз в півчаса. Глибина сантиметрів двадцять-тридцять, при тому, що вода висока. При забросі риба розбігається метрів на п'ятнадцять-десять, я бачу по скидам в сторони. І потім її жди, поки вона собереться обратно на прикормку. Прикормка, звісно, у нас чарівна, але не настільки. Да, похоже, була ложна тривога. Риба крупненька і дергає мощно. А це могло бути що завгодно. Але окрім крупняка тут нічого нема. <laughs> Тому якось так. Але перезакинути доведеться. По нитки бачу, що сидить. Заодно вудлища помиються. При... Столітній слой прикормки одмию. Нитка пішла.
Хо-хо-хо-хо! Оце дождьовий привіт. Головне, щоб вона хвостом не метельнула щас. Бо я буду весь зелений. Блін. Такі красноперки ще й щукою биті. Це просто космос. Це просто казка. Шикарно відпрацьовуємо. Недаремно намокли. Уже зачотіще. Так. І. І що? Руки тільки одійшов помить. І тут же здвинуло кормачок. Уже третя чи яка клювака на цю донку. І порожняк. Хто кого обдуре називається. Ще вітер собака боковий дує, я по, по лески би поняв, що там происходить, бува коль трошки колише. А так і по месині непонятно. Хоча якось та і та теж тут дергається. Ні, оце вже прийдеться доставати. Похоже, наконец-то щось есть. Красноперочка, наверно. О, сонце влупило. Я замітив, коли сонце світе, красноперка зовсім не любить клювати. Тьху ти, коли вітер дує, сонце, кажу, світе. О! Чудово. Коли вітер дує. Коли штіль, у нас завжди чудові красноперочки. І навпаки, тільки ряб по воді пішла, роками замічено. І на цьому все. Раз і перестало. Це і поплапопера, і самодура касається. На що ми тільки красноперку не таскали. Взяла без пінопласта. А ні, на одному був пінопласт, на верхньому, на нього і взяла. А на нижньому просто черв'ячок. Отак от просто. Ех, шабашимо. Кисла груша трималась молодцом, але не везде суща. Пакетик Real Fish запакований. Підводимо ітог, достаємо рибку. Ну, як то кажуть, не густо, ну і не пусто. Ти куди собралася? Оп. От такі от півкілограмові ладушки.
Сирники. Львівські круасанчики. Що то на жратву потягнуло. Тому треба проставити відосику лайк, поділитися обов'язково з ним з друзями. Бомбящі коменти вони завжди там будуть, я на них чекаю. Силочки в описі під відео. Дякую, що залишаєтесь з нами. Всім пока і до зустрічі на воді.